Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо грати в Diablo чотири. Так як сезонну кампанію ми, скоріше за все, пройшли просто не те, що за кадром, а в попередньому відео, тому що ось ці завдання шепоту вітру співпадають з нашою дошкою одобрення ковену. Тобто сезон ми, я думаю, що завершили сезонні завдання. Залишилось тільки прокачувати репутацію на ось цих зонах полювання за головами. Тому, друзі, <clears throat> для того, щоб прокачати наші відьомські сили, зараз глянемо, скільки в нас гнилі. Зараз у нас її дев'ятсот дев'яносто сім поінтів. Якщо ми викупили всі відьомські сили на вівтарях, то будемо їх намагатися вибити в підземеллях. Для цього ввімкнемо наші банки. Обов'язково ввімкнемо банку на те, щоб з'являлися вівтарі в підземеллях, а також шанс знайти голову збільшувався на п'ятдесят відсотків. І будемо пробувати спочатку проходити підземелля ті, що стосуються сезону. Вони випадають з дерева або випадають також на цих зонах зелененьких. Спробуємо пройти спочатку ці завдання. Якщо там у нас не вийде знайти вівтар, щоб відкрити якусь силу, то вже будемо діяти далі по ситуації. Я думаю, все ж таки, що логічніше було, якщо б ці вівтарі знаходилися саме в цих підземеллях, але поки що ми не так вже й багато ходили ці підземелля, тому що не один вівтар не відкрили. Нагадую вам, що в цих підземеллях можна ви- вибрати два обряди. Ось є звичайні, є легендарний. Давайте візьмемо легендарний, щоб отримувати більше нагород, і візьмемо унікальний, для того, щоб також отримувати більше нагород. Ну і побачимо, друзі. В теорії, якщо в цих підземеллях
Думаю, тебе это
не будуть випадати нам вівтарі, то будемо з вами пробувати проходити підземелля саме звичайні. Ну, для того, щоб це перевірити, все ж таки спочатку почнемо з вами з сезонних. Нагадую, що білд на цього персонажа я залишу обов'язково в описі. Трошки змінилися наші предмети по якості, але вони не змінилися по своїй суті. Всі аспекти залишилися ті ж, ті ж самі, що й були. Якось зроблю окреме відео про білд, коли більш-менш нормально його зберемо. Так, тут ми також вибираємо нагороду. Ну, майже, майже однакові тут негативні ефекти. Нагадую, що нагород можна вибирати дві. Якщо ви вибирали до цього одну, то зверніть увагу, що можна їх вибирати все ж таки дві. Навіть не потрібно протискати наше ультимативне вміння, тому що урону і так достатньо. Таке враження, що біжимо не на четвертій складності, а на першій. Так, ну поки що нам вдається знаходити тільки згустки гнилі, з яких падає наш ресурс, щоб прокачувати наші відьомські сили і створювати камені. Все ж таки потрібно буде записати окреме відео про ці відьомські сили і про камені. Зараз у нас задача просто подивитися, де взагалі з'являються ці вівтарі, щоб відкривати нові відьомські сили. Класична історія, коли не слідкуєш <laughs> за картою, розмовляєш, ну, нічого страшного. Для нас смерть на цьому режимі не проблема. Це, мабуть, до речі, через те, що ми вибрали, що нас постійно б'ють метеорити. Я думаю, що на якійсь складності, та що легше їх взагалі бажано не вибирати ці бонуси, тому що будемо постійно з вами помирати.
Так, давайте глянемо, що у нас по предметам. По предметам у нас тут нічого цікавого, можемо спокійно їх розбирати. Основне, для чого ми тут повернулися сюди, для того, щоб відремонтуватись. Предмети також не завадять. Нагадую, що бажано всі предмети розбирати на запчастини, тому що якщо ви будете їх продавати, у вас потім не буде вистачати ресурсу для ролу ваших предметів, закалки ваших предметів, обробці. Тобто все ж таки бажано ці предмети, друзі, розбирати на запчастини, бо з них падають ресурси. Як, якраз для обробки наших предметів, бо золото ми в грі і так зможемо дістати. Тим паче, що вони продаються, всі ці предмети, за дуже маленьку кількість золота, я не думаю, що рентабельно їх продавати взагалі. Простіше пробігти якесь завдання дерева, дістати звідти скриню. Тим більше, що на новій локації ці завдання виконуються дуже швидко. Отримати у дерева скриню і звідти ми отримаємо золото. Також є варіант з торгівлею, але поки, чесно вам сказати, не торгував з іншими гравцями. По-перше, через те, що немає потрібних предметів хороших, щоб торгувати. А по-друге, я не знаю, як зараз діє взагалі торгівля. Бо якщо ви дивилися попередні мої відео, там була розповідь про те, як мене під Новий рік забанили, скоріше за все, за торгівлю в чаті. Я думаю, ця проблема була в тому, що зробили безкоштовну версію доповнення, і люди, які грали в це доповнення, просто от випала нам голова, це вже добре, хоч щось корисне, бо було три в нас голови. Тобто знаємо точно, що тут випадають голови в цьому контенті. Так, ну цей предмет нам не потрібен. Вівтаря щось поки ми не зустріли. Добре, давайте рухатись далі. В будь-якому випадку пройдемо декілька цих підземель для того, щоб розуміти, що за них дається. Відразу розберемося.
І подивимось, що в них все-таки дається. Так, звернемо увагу на наші сили, тобто з підземелля було десь близько тисячі в нас гнилі, зараз тисяча сто двадцять п'ять. Тобто з одного підземелля можна винести приблизно сто одиниць гнилі. Чесно, навіть не звертав увагу, скільки можна, можна заробити її на ось цих зонах. Ми це також, я думаю, перевіримо з вами. Нам зараз цікаво все-таки знайти якийсь вівтар. Я думаю, що пробіжимо декілька цих підземель. Я думаю, основне в них це буде все-таки голови. І що в цьому сезоні вибрали все-таки розробники поміщати ці вівтарі в звичайні підземелля, щоб люди <laughs> проходили звичайні підземелля, бо сенсу бігати зараз звичайні підземелля майже немає. Там випадає дуже маленька кількість ресурсів різноманітних. Вони проходяться досить довго за цей час, ну як довго, п'ять хвилин, але все ж таки. За цей час можна було б зайнятися чимось кориснішим набагато в грі. Ну, ось бачимо, що в цих підземеллях непогано також випадають нам предмети. Тобто, якщо нам потрібна якась кількість предметів, <clears throat> можемо ходити також в ці підземелля, тому що тут їх достатня кількість. Ці бонуси я вибираю, якщо чесно, просто по принципу, який із них легендарний. Я думаю, що якщо там почитати, то він дає або легендарний, або рідкісний. То вони дають найбільші бонуси нам. Бажано було б все-таки почитати, але я думаю, що ми цей аспект поки що упустимо, для того, щоб скоріше просто їх проходити. Іншим разом якось уже можна буде вичитати, що вони там дають. Я думаю, що вони дають якісь окремі бонуси нам. Так, поки що зустрічаються, друзі, тільки в основному згустки гнилі. Щось мені здається, що цей контент виключно для того, щоб збирати тут частини Для прокачки відьомських здібностей і для того, щоб збирати тут голови. Ну, перевіримо, раптом впаде тут вівтар. Маються вони ж десь в якійсь активності з'являтися. Нам говорили, що в підземеллях, але чомусь не уточнювали, в яких саме. Можливо, про це десь інформація є, але нащо її шукати, якщо можна самим все чудово перевірити.
Приходи, если
Слухайте, ну предметами просто засипає. Можна ходити сюди по предмети спокійно, я думаю. Якщо ви хочете дістати собі якийсь аспект, я думаю, це дуже, дуже буде корисна, проста, скажімо так, подія для того, щоб дістати якусь кількість предметів. Можливо, вони будуть не самої найкращої якості, але як ми бачимо, що їх тут така значна кількість, що, можливо, вони нам знадобляться просто, щоб роздобути якийсь аспект. До речі, унікальні предмети тут також падають. Так, от випав меч, який взагалі зіра повинен випадати. Тобто, якщо не хочемо ходити на босів, хочемо контент якийсь новий проходити, то можна бігати першим ділом сюди. Так, хтось нам пише повідомлення, думаю, що ми потім відповімо обов'язково. Я начебто все людині написав, не знаю навіть, чи про щось забув. Якщо вам цікаво, то запитувала людина про те, як проходити завдання, ті, що в нас ідуть якраз сезон, сезонні не завдання, а саме ланцюжок цих завдань нових, ті, що стосуються сезону відьом. Я, в принципі, всю інформацію написав. Як на мене, то потрібно пройти звичайну кампанію, звичайну, хоча б раз, мати доповнення, пройти доповнення Те, що стосувалося нового класу нашого. Ну і шукати на мапі, нажати Tab, нажати Q, натиснути Q і слідувати ось цьому завданню. Щоб його вибрати, просто натискаємо на нього лівою клавішою миші, і нам буде показуватися, куди бігти. Навіть не знаю, яка може бути ще в людини проблема. Я думаю, що якщо персонаж якийсь уже пройшов кампанію хоча б раз, то взагалі мається, мається вже бути ця кампанія сезонно доступна.
Вижу пару выбоин. Хочешь, залатаю?
Так, добре, друзі. Будемо проходити далі
Моя кузня никогда не гаснет.
підземелля, дивитися, чи випаде ще щось там, окрім голів. Ну, от у нас уже двісті п'ятдесят гнилі, тобто приблизно з, з однієї цієї підземної штуки падає приблизно сто двадцять п'ять гнилі. Я думаю, що десь так воно і є. Ну, давайте пройдемо ще декілька, щоб вже точно дізнатися, чи немає там тих вівтарів. Так, я думаю, буде простіше. Слухайте, щось збився з думки. Ми хоч завершили попередню, попереднє підземелля. То повернувся в місто, щось відійшов і забувся навіть, по що ми з вами бігли. Навіть якщо не пройшли, то підземелля нас тут хватає. Нічого страшного. Слухайте, ну в основному предмети падають. Слухайте, випало якесь кільце, але з абсолютно жахливими афіксами на ньому. На дві зірочки, але абсолютно не потрібне нам.
Взагалі я б радив, радив би вам уникати таких афіксів, як збільшення урону на перснях, тому що він абсолютно нам не потрібний. Якщо персонаж зібраний нормально, то йому також не знадобиться афікс до супротиву до будь-якої стихії, ну це навряд чи в дуже небагатій кількості білдів. Але так як другий афікс нам взагалі там не потрібен, то це кільце піде на розбір. Ну, давайте ще один пройдемо данж, ще одне це підземелля. Якщо і в ньому не випаде вівтар, то скоріше за все підемо в звичайні. Тут ми визначили, що випадають в основному ресурси для прокачки наших здібностей і випадають голови, щоб потім з них створювати камені. Тому, якщо цих ресурсів у вас вистачає, то, я думаю, сенсу ходити ці підземелля немає. Ми, до речі, порівняємо все ж таки, скільки дається за проходження на полюванні за головами цих частин. Можливо, там є сенс бігати саме їх, саме ці області, а не підземелля ці. Тому що наша ціль в продуктивності. Поки що <laughs> продуктивність така, що ми вже два рази померли. Потрібно щось міняти явно в цьому білді. Ну, або якось трошечки, трошечки не так грати. Так, друзі, продовжимо. Не щастить нам на вівтарі, або вони просто з'являються в якомусь іншому місці.
Порівняємо потім, скільки гнилі дається за це все. Ще один буквально, одне підземелля пробіжимо з вами. Ну і визначимо, чи падає тут щось корисне, чи можна їх, в принципі, і не бігати, якщо нам голови вже не потрібні. Тут навіть от і голова не випала нам. Ну, але я думаю, що це нічого страшного також. Давайте спробуємо ще одненьке підземелля пройти і потім уже будемо бігати звичайні. Можливо, все-таки випадає, випадає вівтару звичайних. Так, порівнюємо. Було десь двісті п'ятдесят, зараз триста з лишнім. Ну, десь так, десь сто тридцять частин цієї гнилі випадає. Вівтар ми поки не зустріли. Давайте є в нас ще спроба. Ну, точніше, дві спроби навіть є, але спробуємо пройти ще раз. Якщо нічого не вийде, то вже на цьому, друзі, будемо зупинятися і проходити з вами звичайні підземелля. Так, давайте, щоб зілля гірше відновлювалися, і давайте... Ні, супротиви нехай залишаються, нехай краще буде литися на нас дощ. Все-таки важливо, що вибирати, тому що, відштовхуючись від білда, можна зрозуміти, які будуть зовсім нам зайві ці властивості, тому що дощ нехай на нас лється, але хоча б щоб всі наші супротиви були максимальні, бо саме через це, мабуть, ми і помирали минулого разу. Тому що супротиви впали, а двадцять відсотків супротивів на цій складності, ну це дуже погано, мінус двадцять. Це дуже багато, я б сказав.
третину ріже захист нашого персонажа. Ну, якщо буде геть якийсь корисний бонус, то ми його, звичайно, візьмемо. Так, дивимось легендарний. Ми будемо отримувати постійно урон від темної магії, але будемо отримувати кращу нагороду. Ну, беремо на кращу нагороду. Що поробиш? Будемо отримувати постійно урон від темної магії, нічого страшного. Я думаю, ми це з вами переживемо якось. Я думаю, друзі, що це можна пережити. До речі, друзі, в цих підземеллях можна також випасти м'ясник, демон, який буде нас доганяти нас, щоб вбити. Ми його тут зустріли, довелося просто трішечки зупинити відео, але ви про це б, мабуть, і не дізналися, якщо б я не сказав. Слухайте, ну, вистачить, я думаю, чотири спроби. Можна було б ще трошечки попроходити це завдання, але я думаю, що все ж таки доведеться <clears throat> доведеться перевіряти в звичайних підземеллях, тому що тут нам взагалі нічого схожого на вівтар не падає, падають тільки речі постійно і падає гниль. Нічого схожого на вівтар, всі підземелля виглядають дуже схоже. Спробуємо бігати з вами звичайні. Якщо вам пощастило в цьому підземеллі знайти вівтар, якщо ви вже проходили цей контент, напишіть про це в коментарях. Можливо, це мені одному так не щастить, щоб люди також знали, де саме випадають ці вівтарі. Я думаю, що всім іншим буде все ж таки цікаво, де вони знаходяться.
Ну а на цьому, друзі, я думаю, що відео ми можемо завершувати поки що. В наступному, я думаю, спробуємо збігати звичайні підземелля для того, щоб пошукати там ще вівтарі.
Как-то так. Моя кузня никогда не гаснет.
Дякую вам за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, можете поставити вподобайку. На цьому каналі будуть виходити інші відео на різні теми по цій грі. Дякую за увагу. Бажаю гарного дня, гарного настрою і до зустрічі, друзі, в нових відео.